Вітаємо всіх знову на каналі Diaspora UA.
Welcome back on our channel Diaspora UA, and we have our friend today from Kentucky, Geirman Prostov.
Сьогодні з нами знову наш друг з Кентакі Geirman Prostov.
Thank you for joining us.
Вітаю вас і дякую, що знайшли час для нас. Насправді це задоволення бачити вас знову після того, як ми мали розмову біля Білого дому майже тиждень тому. Дякую за те, що ви знову мене запросили для того, щоб оновити розвиток подій та співпрацю з Вікторією Спарц. Але перед тим, як ми перейдемо до наших обговорень, я хотів би закликати наших глядачів та слухачів зберегти адреси наших альтернативних каналів та контакти.
As we promised for our viewers, maybe we should start from updates from Victoria Spartz.
Ви можете знайти їх в описі під відео, та зараз вони будуть зображені на екрані. Через те, що нам поступили дані, що наш канал можуть закрити, хоча ми жодних правил YouTube і не порушуємо.
As we promised for our viewers, maybe we should start from updates from So as we promised for our viewers, maybe we should start from updates from Victoria Spartz.
Також поділіться нашим відео, щоб більше людей знали правду і підтримували Україну. Переклад нашої розмови недослівний. Можливо, ми почнемо з обновлень про співпрацю Вікторії Спарц, адже ми обіцяли це нашим глядачам.
For our viewers, maybe we should start from updates from Victoria Spartz. Well, absolutely.
Так, звісно, абсолютно. А для тих, хто не знає, ми проводимо акції перед Білим домом для того, щоб активізувати закон США про ленд-ліз. І ми також зустрічалися з Вікторією Спарц, мали коротку розмову, де вона пообіцяла, що буде піднімати ці питання, адже вона входить в комісію, де розглядаються питання у Конгресі США.
Basically
На жаль, поки що значного прогресу в цій справі немає. Ми тримаємо контакт і спілкуємося з командою Вікторії Спарц.
You have also
І сподіваємося, що скоро проблема зрушить з місця.
response and kind of like
Є невелика затримка, тому ми контактуємо з іншими членами Конгресу та спікером Кевіном Маккарті для того, щоб це питання було піднято в Палаті представників та обговорене, і ленд-ліз має бути активований для того, щоб Україна отримала зброю.
approach more active state. Watching some news, and Polish President Duda said the West, United States of Technology, immediately not gonna send weapons immediately.
Сьогодні я переглядав новини і побачив, що в одному з інтерв'ю президент Польщі Дуда повідомив, що якщо Україні не будуть негайно не надані важке озброєння та амуніція, то є ризик, що Україна цю війну програє.
Probably Ukraine can lose. And it was like ordinary politician or something dismissed. But this is president of Poland.
Я також бачив, що в Сенаті проходили слухання, де розглядали резолюції про геноцид України.
Also, we know there was hearing in Senate resolution about genocide in Ukraine. We don't know how far it's gonna go.
Ми не знаємо, наскільки далеко це зайде, але в Сенаті знають, наскільки страждає народ України.
So senators know the situation in Ukraine, people are suffering, people are actually genocide Ukraine.
Так. А також ми знаємо, що було розглянуто резолюція про надання більше озброєнь для України.
And nobody doesn't. We know also about hearing in Senate today that Ukraine needs weapons, and it's in interest of West, but why nobody talks about Lend-Lease?
Але крім цих розмов, ми не бачимо значного просування в справах, а також всі забули про ленд-ліз.
We have already approved and signed by President Biden Lend-Lease for Ukraine signed in May 9 last year.
Це закон, який підписав президент Байден ще 9 травня. Але складається враження, що вони всі забули про ленд-ліз.
They all forgot about
Як би ви інтерпретували такі події, таку ситуацію?
Andrew Duda
Заява президента Дуди дуже тривожна, надзвичайно тривожна, адже ми знаємо, що як ми припинимо постачання амуніції, то вона скоро закінчиться.
with the problem Ukraine will have some limited supply or run out of ammunition.
Моя попередня професія була пов'язана з логістикою та пересилкою, і я знаю, що в Сполучених Штатів є надзвичайно потужні літаки, які можуть переміщати вантажі дуже швидко.
I know, in fact, what basically happened. My previous business, I was like working in IT, and I know how every airline
Я знаю, як працюють авіалінії. Є потужні такі Galaxy 5 та Master Boeing, які практично можуть доставляти по 100 тисяч паундів вантажу буквально через ніч з заправкою 6 годин.
was fuel, and definitely can help Ukraine that shortage. But keep in mind, shortage weapons on items on from Kharkiv Zaporozhye need more weapons, and that will help.
Це можливо зробити дуже швидко. І президент Байден має такі можливості, щоб попередити недостачу боєкомплектів.
But it's only like a limited production
Президент Байден має можливості надіслати 20 таких літаків і покрити всю недостачу буквально за ніч.
President Ukraine be back to front line, and that would be I genocide, and that was extremely, extremely sensitive, extremely,
Але Україна також потребує більше озброєння, не тільки боєкомплекту. І цей боєкомплект допоможе, але не вирішить повністю всю проблему. Деякий час також займе переправка цих боєкомплектів до східного кордону України.
extremely gigantic, gigantic, all
Тому я дуже стривожений ситуацією.
literally city
Друге питання по геноциду також дуже тривожне та дуже чутливе питання.
in Louisville itself, around 100 weapons, secondary weapons,
Сполучені Штати допомагають не тільки Україні, але й Ізраїлю. І ми знаємо, що в Україні цілі міста стерті з лиця землі.
what happened, Russian aggression in Ukraine. Some
Мільйони людей мусили залишити свої домівки.
tough measurement for in people.
Знаючи це, Сенат має приймати дуже жорсткі міри.
This fact that extremely
Я згідний з Марією Максаковою, що росіянам повинні також заборонити виступати за кордоном. Їм потрібно чітко дати зрозуміти, що вони ніде не вітаються, їх ніхто не хоче приймати, і навіть тих, хто їм допомагає.
in some way in music or academic in Europe. They should not welcome it.
Будь-які програми культурного обміну повинні бути зупинені, і Росія має бути ізольована, а також ті країни, які співпрацюють з нею.
And not welcoming not only but the people who even like kind of try to facilitate and help
Не знаю, чи я відповів повністю на ваше питання.
because it's
Зараз ситуація в Україні на фронті дуже тяжка.
Situation front line in Ukraine very hard.
І ми вчора розмовляли з одним з військових, який на передовій в Бахмуті, і він повідомив, що ситуація справді дуже критична, адже Росія посилила наступ і не вистачає боєкомплекту.
Situation in front line in Ukraine. We had today one of the fighters, all this misinformation about Lend-Lease. You know about this. I mean, militaries in Ukraine and some of politicians, Ukrainian politicians, they say it's expensive.
Вони знищують ворога в багато разів більше, ніж до того, але все-таки сили нерівні.
Lend-Lease will be paid by generation of Ukrainians in the future.
А також військові знають про ситуацію з ленд-лізом.
Same and working in Russia.
На жаль, ми почули також багато дезінформації про ленд-ліз від українських чиновників.
So Russian was saying the same thing. It will be too expensive for Ukraine, and Ukraine will pay for generation.
Ну, наприклад, одна з них – це те, що Україні прийдеться дорого платити поколіннями за ту зброю.
So these fighters, Igor said, if there will
Якщо не буде зброї, не буде ленд-лізу, тоді взагалі вони всі можуть загинути.
What would be your First of all,
Моя особиста думка, що це все неправда, тому що ми знаємо цей закон.
my personal opinion is 100%
І якщо взяти історію, то СССР, наприклад, не мав жодного шансу перемогти фашистів без ленд-лізу.
quite opposite. And I Russia promotes Lend-Lease almost like for every single victory day, and I don't want to victory day song, but in May 9, in my Facebook, I like Lend-Lease and where actually Lend-Lease was required extremely big quantity.
Ми пам'ятаємо, що США надали близько 60 тисяч вантажівок. Наприклад, на них ставили «Катюші». Без ленд-лізу СССР не міг перемогти в такій війні. Була доставлена артилерія, літаки, також багато всього іншого.
I don't even remember the numbers.
І зараз США також має всі можливості повторити те, що було зроблено в історії.
60,000, maybe similar in also
Закон про ленд-ліз для України має свої переваги, тому що Україна насправді не повинна платити за цю допомогу.
has really most four nations. Major benefits beneficiary for Lend-Lease which was United Kingdom, Soviet Union, China, and I believe several they distribute different countries, like maybe 40 distributed in, but the main particular main really mentioned weapons to Archangel from
Тільки після війни, якщо Україна захоче залишити деяку техніку, яка залишилась цілою, тільки в тому випадку Україна має заплатити після перемоги. І плюс до всього цього немає терміну оплати допомоги. Тобто цю оплату можна розділити на 100-200 років. Тому немає жодної причини не скористатися цим законом, тому що Україна має бути незалежною, відновити свої кордони, а Крим має бути повернуто.
to Caspian Sea. There is have impression like this.
Документ про ленд-ліз насправді він дуже невеликий, всього півтори сторінки, і ми знаємо, що президент Байден порушив цей закон, тому що є там вказано термін виконання не пізніше 60 днів, встановити всі способи і налагодити механізми доставки цієї зброї, яка ленд-ліз усуває всякі перепони, бюрократії та будь-яку затримку.
And some politicians in Ukraine also corrupt. Government officials in Ukraine recently were under investigation because of corruption. They in their own. And Lend-Lease could be the answer, because United States has thousands of tanks, like 6,000 tanks, previous generation.
Адже ми знаємо, що, наприклад, канал, по якому зараз надається зброя, частково має непрозорі схеми, і ми знаємо про випадки корупції як в Україні, також ми знаємо про корупцію у Вашингтоні.
They much, much better than Russian tanks, and they decay in somewhere in desert, in storage, because we obsolete for United States Army, and what they gonna do with it? So if this law was activated, it would benefit for Ukrainian people and American people.
Президент Байден просить у Конгресу кошти, і кожен раз з тих коштів Україна отримує тільки 10-20% від заявленої суми.
There will be no burden on the taxpayer, on the budget of United States, and it would help to win the war.
Ленд-ліз міг би попередити цю корупцію, а також міг би надати зброю, яка є вже в наявності.
So what do you think? Am I right, or is there any different explanation for this statement?
Наприклад, в США має 6 тисяч танків. Ці пообіцяні 30 танків президентом Байденом будуть виготовлені в кращому випадку в кінці цього року, а то може й через роки, як пишуть деякі джерела.
No, you're absolutely at a point. You an extremely to defend and
Я з вами погоджуюсь, і для того, щоб поміняти ситуацію, потрібно захищати цей закон, щоб він був активований.
recently 3 days ago and separate and really close and rain and
І для цього ми проводимо наші акції, мітинги перед Білим домом.
Yuri Biden people should transfer people and I want to express myself really huge.
І ми повинні, як команда, домагатися, щоб цей закон був задіяний, привернути увагу громадськості. Президент Байден слабкий лідер, і Він навряд чи розуміє, що відбувається, і може слідкувати як за цими подіями, так і економікою та іншим. Тому ми повинні домагатися свого і проводити далі наші акції, наші мітинги для того, щоб ленд-ліз запрацював. Так, люди збираються на мітинги під дощем, на холоді, і я дуже дякую всім за те, що вони підтримують Україну, і дякую особливо вам, що ви теж приїхали.
People go to White House under the rain, and I really appreciate everyone, and you also was there, cold, rain, but they come and driving, you drove so many hours to get there, and this is second time people get sick, I heard, after this it was extremely cold.
Ви приїхали вже другий раз, і подорож займає 8 годин. Також я чув, що багато людей захворіли після цього мітингу, адже було дуже холодно і був сильний дощ.
And I just would like to say thank you from the bottom of my heart to support Ukrainian people.
Тому я ще раз хочу подякувати всім учасникам і вам особисто за те, що ви, незважаючи на погоду, на все, відкладаєте свої справи і приїжджаєте до Білого дому, щоб підтримати Україну, підтримати ленд-ліз, закон, який дасть змогу швидко перемогти.
We heard from different sources, Ukrainian embassy sending a letter to Ukrainian diaspora organization to discourage them and to say that Lend-Lease is not a good law, good for it's not convenient for Ukraine because some volunteers that we know, they were learning, studying this, making research, and not the same Lend-Lease is work.
Але з іншого боку, ми продовжуємо отримати повідомлення і навіть зразки листів з посольства України у Вашингтоні, де пані Маркарова є послом України, щоб діаспоряни не збиралися перед Білим домом для підтримки активації ленд-лізу.
And there is some reason that more convenient for them to get taxes billions of dollars.
Листи з посольства України. В цих листах є заклики не згадувати слово ленд-ліз і не підтримувати нас.
And in the meanwhile, we're trying to fight and help Ukraine to defend the freedom speech, expression, and so on.
Бо вони нібито мають якісь свої дослідження, навіть не називаючи імен, вони вказують в цих листах до організації діаспори, що цей закон не вигідний для України, і нібито волонтери вивчали цей документ і прийшли до такого висновку, не називаючи ні імен волонтерів, ні висновків.
But a point that from government, Ukrainian government people trying to suppress freedom of speech, basic human rights in the United States.
Отже, це пряма дезінформація від посольства України.
To me, it's deeply concerning. I don't know if it's any agency or services who prevent them.
Ми спочатку думали, що ці накази йдуть з України, але насправді вияснилось, що це не зовсім так. Ну, принаймні з тієї інформації, що ми отримали, як з України, так і з інших джерел.
I think it's really unacceptable because Ukraine is fighting for freedom.
Від самого початку підписання прийняття цього закону про ленд-ліз пані Маркарова протирічила самої суті цього закону.
Thousands of people dying, 100,000, 10 million already left Ukraine, refugees.
Отже, складається стійке враження, що пані Маркарова не працює в інтересах України, а в інтересах іншої сили.
And some people misinformed diaspora that go step
І, можливо, ми розповімо про це, якщо нашим глядачам буде цікаво.
I go back. First of all, I appreciate you recognize some not you
У нас є деякі ознаки цього. Так, я хотів би повернутися назад і подякувати, що ви відзначаєте зусилля не тільки мої, а всіх тих людей, які приїхали підтримати активацію закону про ленд-ліз.
but people through time support by and I tell you, it's nothing compared with Ukraine soldier has
Але якщо порівняти з тим, що відчувають українські солдати, то тут навіть і нема розмови, адже вони страждають, захищаючи свою батьківщину, набагато більше.
experience every day in all the suffering face every day
Я хотів би нагадати нашим глядачам та слухачам, що ви можете приєднатися до наших зусиль і допомогти Україні отримати зброю.
Find the same letter. We have also sample of the letter on our website, lendlease4ukraine.com.
Ми створили вебсайт lendlease4ukraine.com, де ви можете знайти зразок листа, який переслати вашим конгресменам та вашим сенаторам.
Wherever you are, in any coast, you listen in Midwest, actually go to give you code found QR code your representative in Congress, who is congressman or congresswoman, or you can visit website and you can literally the particular
На цьому сайті ви знайдете посилання на урядовий вебсайт, де по поштовому коду, zip-коду, ви можете легко знайти, хто ваш сенатор чи конгресмен. І перейшовши за посиланням, ви можете знайти зв'язок із сенатором чи конгресменом, де є електронна вказана пошта, а вірніше це буде така форма, кожен вебсайт має окрему форму, де ви можете скопіювати з нашого вебсайту цей лист і вставити, або написати свій власний, який вам до вподоби.
for Lend-Lease. And that was, yes, going back to Valery Zaluzhny, extremely, extremely great general in Ukraine was to have them in the right place because it not
Це не має значення. Головне, щоб Україна отримала зброю та отримала всю допомогу за ленд-лізом.
in has not been as great, it was probably have little chance to survive for last
Адже цей закон, який був прийнятий переважною більшістю Конгресу США і підписаний президентом Байденом. Потрібно просто нагадати конгресменам і сенаторам, що він не був задіяний, не активований, і він буде корисний як для України, так і для Америки, адже збереже багато коштів бюджету США, а отже, коштів платникам податків.
3 But what I hope for Ukrainians, even let's say, as you do, the President Trump said,
Ми дуже вдячні за все те, що ви робите для України насправді.
We really appreciate everything you do for Ukraine and for our viewers who can help Ukraine raising money for Ukraine.
І я знаю, що ви також збираєте допомогу для України вже тривалий час. І тому ми звертаємося до наших глядачів, слухачів, хто у вашому районі хоче приєднатися
I'm sure your space nearby.
Absolutely, yes. It's
до ваших зусиль, допомогти Україні.
we have in coming days, people actually text me what's going on.
Ви можете знайти контакти в описі під цим відео пана Германа і написати йому особисто з його дозволу.
And we have this Saturday, 10 o'clock, help Ukrainian, not like go down.
Він не заперечив. І також ми будемо проводити і далі наші мітинги у підтримку України, у підтримку активації ленд-лізу.
This is another it's another step. Help people and help for Ukraine.
Наші мітинги виключно мирні, без жодних протистоянь владі чи будь-чого протизаконного.
So a lot of people came here, like I'm not alone. It's not just me.
Тому просимо і закликаємо наших глядачів також приєднатися до цих мирних мітингів, де ми дякуємо Конгресу народу США за те, що вони допомогли Україні.
Like I say, I feel I feel shame. I can help any way to Ukraine. This is another also. This is partnership.
А також ми будемо нагадувати та просити активацію ленд-лізу, закону, який був прийнятий одноголосно Конгресом США, а також підписаний президентом Байденом 9 травня 2022 року.
Like it was literally signed by and that guy there, to watch on Saturday.
Чи є ще щось додати, пане Германе?
Like I say,
People can connect
Я буду дуже радий, якщо хтось приєднається до наших зусиль, хтось сконтактує.
well, absolutely. I glad when somebody
Я радий новим друзям, особливо друзям з України.
I open for everybody, especially Ukrainian people.
Також буду радий, якщо хтось приєднається до наших зусиль по активації ленд-лізу та допомоги Україні.
I also I mean, I hope it's to activate now.
Я радий новим друзям. Хочу нагадати нашим слухачам та глядачам, що це коротка версія нашого інтерв'ю.
So please follow our Channel and advertisement, we're gonna look at details and we'll give more details.
Для перегляду повної версії потрібно перейти за посиланням, яке знаходиться в описі під цим відео.
But I just wanted to stress on our peaceful rally, nothing against the law, no violence.
Не забудьте поділитися та підписатися цим відео з вашими друзями, знайомими, для того, щоб вони могли приєднатися до наших акцій підтримки ленд-лізу для України, для того, щоб Україна отримала зброю для перемоги.
We really appreciate everything what United States Congress did for Ukrainian people, all help. We really appreciate for everything on the political arena, but we also would like to ask Congress President Biden to activate he will listen to us and we will have
І також для того, щоб ви могли дізнатися правду. За попередніми планами в нас акція буде цього разу біля меморіала Лінкольну в Вашингтоні 25 лютого о 2 годині дня.
Thank you so much, sir. Thank you for your time. We had Geirman Prostov, patriot of his country, and also patriot of Ukraine, also I would say.
Ми приєднаємося до діаспорянських організацій, подякуємо уряду США та президенту Байдену за надану допомогу, а також попросимо активувати ленд-ліз.
Thank you so much for joining us.
Наші акції виключно мирні, і ми засуджуємо будь-яке порушення закону США. Пане Герман, дякую вам. Насправді мені дуже приємно спілкуватися з вами. Дякую.
Слава Україні, герої слава!
God bless America.